Усім привіт! Я Людмила Бедрій і вирішила випробувати знову нашу дамлу. Пляма невідомого мені походження, навіть не знаю, з чого це. Ну, швидше всього, якась фарба. Ну, звичайно, я взяла дамлу, концентрат, і ось будемо її поки що так промочу. Ви знаєте, я тільки промокую, а воно вже видно на ватці. Ось зелене. Ось зараз я вивернула і з іншого боку намагаюся, трошки, може, не настільки видно, але ще з цього боку протру. Ось. Все-таки я думаю, що це фломастер або маркер. Як він тут опинився, я не знаю, але якось так. Ось я потерла її із цієї сторони, зараз вам покажу. Вона ще є, але видно, вон, яка робиться зелена. Ну, звичайно, чудо так швидко не може статися, але ось з цього боку її вже набагато менше, так? Ось видно, вона набагато світліша. Ну, я думаю, я її залишу, а тоді просто виперу. Отак, майже її не видно.